Друзі, вас вітає АресTV. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Український продюсер та ведучий Ігор Кондратюк прокоментував санкції, які РНБО запровадила проти артистів, котрі підтримали війну в Україні або обрали мовчання. За словами знаменитості, він топив за це. Артисти-зрадники своєю поведінкою потурали країні-агресорці, яка розв'язала в Україні жахливу війну. Я за це топив. Це люди, які свідомо чи несвідомо не можуть зрозуміти факт, що вони підігрують агресору. Агресору, який порушує територіальну цілісність України, вбиває українців, вбиває солдат наших цивільних. Відповідно, не може не бути санкцій. Я радий, що нарешті, розповів ведучий в інтерв'ю на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Загалом, після запровадження санкцій путіністів позбавлять почесного звання «Народний артист України». Як пояснив Кондратюк, в Росії вони не зможуть називатися як завгодно. Тим часом у цивілізованих країнах артисти-зрадники не мають більше жодного права користуватися державними нагородами. Саме в Росії вона може називатися як завгодно, тому що саме в Росії слово «репутація» має не те значення, яке є за означенням. Але, наприклад, виступати як найтитулованіша співачка України десь у клубах чи концертах в залах Німеччини вже, мабуть, не напишуть організатори. Хоча станом на сьогодні публіка зриває ці концерти, і організатори просто шкодують, що вони з цим зв'язалися, додав Кондратюк. Зазначимо, Ігор Кондратюк з початку вторгнення РФ 2014 року виступає за тотальну заборону російської культури в Україні без жодних білих списків для всіляких хороших росіян. Після 24 лютого популярний продюсер і телеведучий активно допомагає Збройним силам України, збирає кошти на закупівлю авто, Starlink та всього необхідного для фронту і запевняє, що робитиме це і надалі задля нашої перемоги. Емоційно ви готові піти на фронт? Якось спитала Кондратюка журналісти. Мені здається, що емоційно вже немає людей, які готові або не готові. Буде потрібно, всі будемо в ТРО або в інших підрозділах Сил оборони, окрім тих, хто виїхав з країни, рятуючись від війни. І я не можу їх засуджувати. Чув від одного військового, що людина, яка не вміє і не хоче воювати, небезпечна для тих, з ким вона воює пліч-опліч. Ментально ми всі розуміємо, що та ракета, яка прилетіла у під'їзд Дніпра, може прилетіти в кожен будинок у цій країні, включаючи в мій. Я, як і більшість людей, відчуваю дискомфорт через те, що хочеться бути кориснішим, ніж є. З самого початку війни збираю кошти на свої волонтерські картки, купую машини, рації, тепловізори, дрони, Starlink, генератори, навіть автомобільні шини та антидронну рушницю. Одним словом, все те, що роблять великі фонди, роблять і численні товариства фейсбучних друзів, за що Фейсбук, до слова, іноді нас банить і навіть видаляє акаунти. Наша визвольна війна не вписується в бізнес-план Цукерберга. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.